Дорогі українці, з Різдвом вас! Мира і добра вам!
А що ж це таке, Яніно, ти нам показуєш, спитаєте ви. А це, друзі, герой України Юрій Бойко, якого президент і досі не позбавив цього звання. І що ж це він робить на відео? Це він сів в калюжу до того із проросійським відео і тепер е, намагається корчити із себе патріота, граючи на піаніно Щедрика. Але є один нюанс. Грає він його перед Різдвом за старим календарем, натякаючи, що в рот всі ці ваші повернення до західного світу. Такі свята, такі депутати. Згадайте про це, друзі, коли ми дочекаємось виборів, і обов'язково зателефонуйте і розкажіть про це вашій бабусі.
Хуйня, вибачте. Думаю, с- в обіймах, да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?
А це стислий переказ інтерв'ю Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману. До речі, на моєму Ютубі Яніна Соколова ви зможете знайти розбір детальний. Подивіться, якщо раптом не бачили. Але у нас є інші історії. Ну а вечір починається. Погнали, панове! Поганий день, шляхто, щоб мати очі. Ми всі бачили багато відео із героями СВО. В основному, як вони невдало намагаються втікати від дронів чи вже засмагають десь посеред донецьких степів та лісів. Трохи в сонному положенні. Але що роблять їхні самочки, поки сужені ряжені готуються перетворитися на білу ладу? Відповідь є. Росіяночки пиляють контент про непросте життя дружин воєнних. Як не дивно, одна із найпопулярніших тем – це подружні зради защитників Родини. Тому що отечество воно одне, а ось бабів на Росії багато. Тому зняти відео про те, що чоловік може робити у а, так званій командіровці, це обов'язковий пункт. Скрепи, знаєте, духовність, ну, ви в курсі. А потім треба обов'язково пожалітися на свою тяжку долю. Бо страдання – это благость в Росії. Не страдаєш – не благостний. Що не ясно.
Расскажи свое непопулярное мнение и беги, версия жены военного. Да, девяносто девять процентов изменяют в командировках или нарядах, а если ваш не такой, то значит, хорошо шифруется или еще рано.
Є вихід. Треба замовити у ЗСУ ураження F P V дроном нижче пояса. Гарантовано про зраду ніхто вже і не подумає. Е, інфо сто відсотків.
Многие поступают в военку просто потому, что их пихнули родители ради гособеспечения.
Родителі впіхнули у воєнку, а ЗСУ впіхнуть а, в труну. C'est la vie, дорогущі.
Мой муж мне нравится больше с военной стрижкой и в форме, чем по гражданке.
Ну, а якщо вже приїхав в чорному пакеті, то мужу теж е, як краще бути по формі чи можна в цивільному? Напишіть в коментарях.
Гордиться статусом жены военного – это пережитки прошлого и кринж в две тысячи двадцать четвёртом.
А це вже тягне на дискредитацію російської армії. дванадцять років як не було. Маємо терміново написати листа до Ф С Б. Хто тут, друзі, з наших глядачів з обов'язково зробіть це відео. Маєте.
Большинство семей обеспечивают жены.
Ну, звісно, якщо руському Ваньки голову відірве десь біля Покровська, тут які ж варіанти? Лише жона і буде заробляти, але швидше вдова. А поки так не сталося, росіянки скаржаться на зарплати загарбників. Перекинули на карту десь шістнадцять тисяч гривень на наші гроші. І щось ця руда блогерша не до кінця задоволена. Це була руда весела тьолочка, чий чоловік, вочевидь, протирає штани десь у тилу. Але є і дами із сумним ***ником. А чому ж? А тому, що муженьок, вочевидь, вже упив кудись а, в сирий окоп на передову. Знайомтеся, шляхто, Катерина, як бачимо, не дуже велика. І не просто Катерина, якщо ви там раптом подумали, а Катерина Правда. Опис в інсті теж дуже духовний. Мой позывной – твоя жена. Але перше відео одразу натякає, що зрада несеться навіть у Ханти-Мансійську, тому що новорічне відео, а, під кого ви б думали? Хм. Під Верку Сердючку. А как так? М? Где же шаман? Але далі новорічний настрій, е, чи то вайб у Катерини знову зник. А, з надривом каже, що за кожним днем в безопасности, за столом вкусной еды, за сон в уютном доме в постели стоят наши мужчины, которые живут в блиндажах, в окопах, чтобы дать нам мирное небо над головою. Ой, друзі, подивишся і кінцево розумієш, вони там всі реально ***нуті. Не може Катерина, позивний жена, ніяк збагнути, що небо було би куди чистіше над головою, якби її чоловік і ще сотні тисяч таких сиділи б вдома і не перлися вбивати у чужу країну. Але ж це треба мати хоч якесь критичне мислення.
За спиной орел двуглавый, русский, значит, и не сдаюсь.
І поки Катерина пише, що не важно, що буде в двадцять п'ятому, главное, щоб в ньому а, был рядом дома ти, можемо лише сказати, що урна з прахом завжди залишиться вдома і більше ніколи не поїде на ніяке С В О. Ну, так просто дружнє нагадування. Тому не волнуйтесь, хорошого настроєння і е, здоров'я усопшим. Е, Скоро усопшому, бо інших варіантів немає, коли ти преш на чужу землю, потвора. А ось, панове, ще одна мадам із Ханти-Мансійська. Але ця точно має призові місця на олімпіадах для від'ємно розумних. Чому? Бо вирішила не чекати СВОшника дома, а сама попрямувала на окуповану територію. І вже рік, як живе в Д Н Р, в, в молодой республике. Пише, его не планируют отпускать домой. Неизвестно, когда это все закончится, а мне всего восемнадцать, и я а, проживать свои лучшие годы на расстоянии от мужа, ждать и откладывать на потом свои мечты, жить вместе не хочу, не для нас. Ждать его снарядов и позиций сидеть одной дома, да, но я жду его домой, а не его сообщения. А мені щось, панове, здається, що вона просто передивилася сторіс своїх колег по судьбі СВОшної жонушки. І тепер непокоїться, щоб її защитничок не знайшов собі якогось ахматівського красеня.
Вот у меня один вопрос. Что за погода, а? На улице январь месяц. Тут, кстати, слышится война чуть-чуть. Снова, опять.
Ах, дурна ж ти в капюшоні. Слышится війна. Так ти приїхала на війну. Ти чого чекала? Щоб гімн Донецької республіки лунав із неба із дирижаблями імені Пушиліна? М?
Давно такого не было, на самом деле. Так хочется снега. По уши, чтоб в снегу быть.
Бери свого чоловіка і звідти. І розкажи своїм подружкам, СВОшним жонам. Так, принаймні, будете живі. Ну, а що ж? Раз приїхала в Д Н Р, то по вуха можеш бути лише в війні. А ще ця Віронічка спалила свого чоловіка-окупанта. Він теж, бачимо, дуже розумний. Назви акаунтів в інстаграмі натякають. Тупо мразь і здорова з**бал. Жаль лише, що профіль у цього загарбника закритий, а то б ми вам і про нього розказали, так би мовити, медіанізували для подальшої роботи з ним З С У.
Пересадил малого сюда, потому что сзади на шлеме ему будет, за все ветки зацепляюсь.
Ох, справжня руська романтика. Бо любов – це не продовжувати слова один одного, це перевішувати брудні м'які іграшки із шолома на бронік. Бо буде. Ах, красота. Ну і поки шмаркачки з Ханти-Мансійська незаконно топчуть українську землю, є і категорія російських віп-хвойд. Знайомтеся, шляхто. Анастасія Тайлокова, майстер женських трансформацій. Дуже тішиться, що чоловік дарує їй машини, інколи квіти щотижня. Хоч панянка про це не каже, але ми і так розуміємо, як саме цей русачок заробляє грошенят.
Кому-то машины и квартиры, а кому-то розу в целлофане по праздникам. Кто-то выпрашивает подарки и комплименты, но есть женщины, для которых мужчины готовы горы свернуть. Женщины, кто купается в любви, заботе и достойном внимании мужчин. А есть те, кому приходится постоянно все выпрашивать и не всегда успешно.
Я вас понимаю, когда-то я перешла из второй категории в первую. Теперь я замужем за мужчиной, который дарит мне цветы несколько раз в неделю, заботится и даже подарил мне машину мечты. А вы сейчас в какой категории, только честно?
Не знаю про машини і квартири, але замість роз у целофані Анастасія може незабаром отримати у целофані свого хахаля. Їй про це вже відкритим текстом у коментарях натякають. Але главное верить, Анастасія, главное верить. Бо пощастить не усім, і новорічні санчата від З С У для пачки сумних п***ків – це лише сервіс для обраних. Тим часом вистачило трошки клепки в голові здатися в руки наших оборонців. Респектуємо. Не думала, що ця рубрика повернеться, але с**ливий російський нацизм знову на арені, панове, з новою програмою. І його головний персонаж, найвідоміший російський нацист, воєнний злочинець та живодер Олексій Мільчаков. А ще, панове, за сумісництвом командир окупаційного підрозділу «Русіч». Що він робить? Тепер він остаточно зашкварився перед власним славянським націоналістичним рухом. Льошку викликав на килим кадирівський генерал Апті Алаудінов. Ну, мабуть, розібратися за криві слова в бік сонцесяйного Дондона та його посіпак.
Вот сербом состоялся на фоне того, что мы как раз разговариваем, он говорит, я, говорит, русский националист. Я говорю, подожди, я говорю, если ты русский националист, который любит свою нацию и хочет, чтобы она была лучше, чтобы там мы вернулись там к исконным нашим истокам, другое, другое, я говорю, для меня это, я говорю, хорошо, наоборот, красавчики.
Ой, друзі, подобається мені ця картина. От таке відчуття, що ахматівці перед зйомкою використали Алексія замість кози. А тепер ніжно от взяли так і пригорнули під пахви і вже намагаються принизити під запис. От все ж таки щось гарне кадирівські тіктокери все ж таки навчилися робити.
Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, война продолжается.
Хм, ти ба. А я думала, Алексію слова не дадуть. Так і залишать ковтати сльози й шмарклі все відео.
Если хотите сказать пару слов, пожалуйста, и пару, и много слов можете сказать.
И пусть никто не думает, что кто-то здесь испугался кого-то или кто-то под кого-то принудительно лег, такого нет и не будет.
Та, звісно, всі таки подумали, що саме Льох і іспугався. Бо одна справа у себе в Telegram-каналі Постійно розповідати про недолюдей із російських нацменшин, або травити байки про таджиків, які вирізають маленьких русських Владімірів, чи гиготати щодо негативного наступу ахматівців із позицій у тил. Але це виявляється лише в інтернеті весело. А вживу то інша справа. Доводиться сидіти як маленький обіцянець, який вже забув про чистоту раси та велич руської нації. Тепер головне про чистоту трусів подбати.
Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Ох, друзі, от прогнило щось в російському слов'янському єдинстві. Тепер над Мільчаковим знущаються навіть його поплічники. Довелося бідосі викотити цілий нумерований перелік причин, перелік пояснень. <laughs> Я серйозно. Що буцімто покорішувати з ахматівцями – це взагалі-то е, дуже корисна справа для російських так званих націоналістів. Обіцяна к***ська класика. Только лучше стало.
Господа, я считаю, что я могу самостоятельно решить, с кем мне общаться, а с кем нет. Мое дело личное, кому, что, как передавать, с кем общаться, с кем говорить. Тем более, зачем мне отказываться от протянутой руки э, дружбы взамен на что? На ваше Ч С В с дома? Да ну его на... Ну, поэтому корежит, и мне вообще, вот честно.
Вот так вот. Жизнь продолжается. Мы продолжаем единиться все больше и больше. И это и есть наша основная победа. Так что всем удачи. Ахмат сила, Россия мощь, Бог един. Аллаху акбар.
Слава Руси.
Слава России. Быть добру.
Ех, гарно. Тут вже ілюстрації з'явилися, як насправді виглядали посиденьки російських нацистів та кадирівських генералів. Від себе додамо: слава Київській Русі, Новоросія соси. Але не лише пожиттєва ганьба для потвори з імперськими болями в дупі. Ми ж, друзі, з вами трохи підзабули про веселого воєнблогера Єгорку Гузенка. Пам'ятаєте, в жовтні йому дали пи за довгий язик у Ставрополі і відправили в російське СІЗО. Так він і щез. Але потім добровільно-примусово підписав контракт. Тепер відчуває на власній шкурі, як воно не писати відосики із затишного тилу, а насправді відчувати прильоти від З С У. Але то ненадовго, не переживай.
Твою мать! Ну на. С Рождеством, ребят! Сука. Чтоб вы все сдохли.
Ось такі справи. Підпишіться на нас і в описі до цього відео підпишіться на Patreon.